Купили кормовий буряк. Хочемо посіяти. Перш ніж посіяти, я хочу намочити. Так, бурячки наливаємо холодною водою і замочуємо десь на годинку-півтора. Дуже земля суха, і вони будуть там сидіти в сухій землі. А так намочимо і все. І тоді можна сіяти. Можна ще трошки води доляти, щоб коли вони піднімуться. Хай так будуть. Все, а тоді будемо сіяти.